Всіх вітаю! Презентую вам сьогодні великий двохповерховий будинок на оренду. Це ближнє старе місто. Будинок має двісті сімдесят квадратних метрів, п'ять спальних кімнат на два поверхи. І плюс є мансарда та цоколь, такий як бомбосховище, там сауна. Е, чотири з половиною сотки землі, є гараж, зона для відпочинку, автонавіс, все поруч, вся інфраструктура поруч, дале-, до речі, недалеко озеро і магазин «Основа». Ходімо на перегляд. Зайшли ми в будинок, тут вхідна зона. Номер ви знаєте, нуль дев'ять вісім чотири п'ять чотири одинадцять одинадцять. На першому поверсі у нас підлога плитка, в залі це перша кімната, ламінат. Зала велика, така простора, диван, який розкладається. Зала загалом квадрат тридцять житлових, окремий санвузол. На першому поверсі у нас тут ванна, на другому поверсі душова кабіна і в цоколі, там де сауна, ще є така біля сауни ще одна душова кабіна. Багато кондиціонерів різної фірми, навіть на кухні, хоча от з кухні дерева дають тінь, але власники вирішили поставити скрізь кондиціонери. Тут по техніці реально не шкодували. Піднімаємося ми на другий поверх, повноцінні сходи, такі зручні для всіх і поручні, тобто для любого віку людей вони підійдуть. Тут у нас три спальні, ванна кімната і великий балкон, ну такий прям як тераса. І да, на балконі ще шафа. Заходимо в першу спальню, вона в салатових тонах. Бачимо знову кондиціонер, телевізор ел джі, то сусіди. Не дивіться по кадрам, що там якісь бесідки. Бесідка є також в будинку, я її на початку відео показував. Друга кімната таких в червоних тонах. Ну, стілеці, простирадло, покривало. Це, звісно, можна поміняти, зробити собі як кабінет, або так дитячу спальню, колір замінити, якщо вам не подобається. Так, тут у нас пральна машина на другому поверсі і, як я казав, душова кабіна. І така спальня батьківська, де самі власники були. Велике тут двоспальне ліжко, шафа, купе, звісно, кондиціонер, Samsung ел сі ді телевізор. І піднімемося ще на третій поверх, який мансардний. Ну, тобто загалом ми вказуємо, що два поверха, тому що це мансарда.
І на мансарді там у нас комора, ну, там ми не будемо показувати, тому що загалом багато тут приміщень. І це як п'ята кімната, якщо рахувати залою першого поверху. Таке вікно, то можна собі щось облаштувати, що завгодно. Кабінет, дитячу, ще одну спальню, ну і комора тут. І йдемо на цокольний поверх, я покажу таке як бомбосховище, там на самому низу, і там сауна. Ось так ми спустилися на перший поверх, де ми були, і йдемо в цокольний. Скрізь плитка, звісно. Тобто він слугував на повномасштабні як бомбосховище. Ну і зараз ніхто, на жаль, не застрахований, що нас далі чекає. Тобто це може бути повноцінне сховище для людей. Тут також диван, там сауна, хто любить, і душова на цокольному поверсі. Хтось вважає мінус перший, бомбосховище і так далі. Отже, підсумуємо. Будинок двісті сімдесят квадратних метрів, на два поверхи, є мансарда, є цоколь, п'ять загалом спальних кімнат, меблі, техніка, все присутнє, чотири з половиною сотки землі, є гараж окремо, є автонавіс, є бесідка для відпочинку. Ціна на даний момент на червень місяць двадцять п'ятого року одна тисяча доларів. Дзвоніть, пишіть, в зручний час покажемо.
Покажу ще вам автонавіс. Окремо от гараж великий, просторий, на пару машин. Тут прям два буса може поміститися. Ось будинок і бесідка, зона для відпочинку. Все.